Я люблю жити в Україні. О.
Ну, а ще якісь речі? От те, що вам приносить найбільше відчуття радості. Ви любите жінок, ви любите прогулянки.
І я люблю жінку. Я любив жінок, а тепер люблю жінку. Це є велика різниця. Та не був я такий дуже жінолюб, я не був спортсменом сексуальним, ні. Ні, ну, господи, якісь гріхи в кожного є, <laughs> але я зараз однолюб, і це вже для мене зрозуміло. І, очевидно, я ним був в природі. Так що я люблю жінку, а не жінок. А ще що ви кажете?
Що ще любите? Та, ви любите світанок, ви любите гуляти Львовом, тобто якісь от такі речі, які найбільше вас характеризують.
Я люблю своє село, люблю Коломию, люблю Карпати, люблю Львів. І все досить з мене.
Які ваші, як ви думаєте, найбільші досягнення в житті?
Що я не скривив ні разу душею. Ні разу. Навіть як я писав півправди, то я не кривив душею. Я ні разу не плюнув на наші святощі національні. Не то, що не плюнув, не сказав слова.
Добре, ми вже сказали про любов, що любов – це любов, і тут ми нічого не додамо, але от, скажімо, слово «свобода». Що для вас слово «свобода»?
Ну, свобода – це дуже таке поняття. По-перше, це простір, де мені ніхто не заважає. Це матеріальний мінімум в кишені, я можу поїхати кудись. Це свобода. Бо якщо я не маю грошей, я бідний, то я невільник бідності. І свобода – це те, що я можу зі своїм прапором синьо-жовтим іти по всій планеті, і ніхто не скаже, що ти бандит, бандера, убивця і так далі. А якщо скаже, то він дурний або злий.
Свобода – це те, що я можу писати те, що я хочу. Свобода це здоров'я. Це здоров'я.
Що таке гідність?
А гідність – це є те, на свободу заслуговує тільки гідність, а більше нічим. Якщо ти не гідний, то ти не гідний і свободи.
Що таке патріотизм?
Любов до батьківщини. Патрія, латинське слово, батьківщина.
Якщо ми не говоримо, що віра в Бога, але взагалі віра, що таке є віра?
Віра – це є те, в чому немає доказів. Але ти мусиш вірити в те, що ті докази десь є. Десь є, але тобі недоступні. І ти віриш. Я знаю, що мусить бути Бог, який запустив то все всесвіт, а доказів його ніхто не має. Але доказ є, те, що ми розмовляємо, це теж є Господня воля.
Що таке література?
Це спосіб вираження своїх думок, свого світогляду, своєї гідності, своєї порядності.
А яке її головне призначення? Дімаров сказав, що він за це запитання мене підвісить за ноги, коли я запитала, яка мета літератури. Ну, але на ваш погляд, для чого вона існує?
Для світла. Для світла. Без літератури темно. Без релігії народ хаміє. Є речі, без яких світ обійтися не може. І без літератури не може обійтися.
Ну, але література має інформувати, повідомляти, вона має викликати почуття, вона має щось змінювати. Які її головні функції?
Вона має утримувати людину при гідності. А як утримують при гідності, то будуть і все те інше.